Запальні захворювання ока – це найчастіша офтальмологічна проблема, з якою пацієнти звертаються до лікаря. Запалення може виникати в будь-якому відділі очного яблука, але в більшості патологічний процес охоплює передній відділ ока. Найпоширенішими відділами запальних захворювань ока є кон'юнктивіт. Значить, це запалення кон'юнктиви, він характеризується виділеннями як гнійними, так і можуть бути слизистого характеру. Кератит – це запалення рогівки, яке супроводжується певними висипами. На даному слайді ми бачимо герпетичний кератит у вигляді гілочок дерева. Іридоцикліт – це запалення райдужної оболонки і циліарного тіла. Утворюються спайки, задні синехії, які змінюють форму зіниці і в подальшому може підніматися внутріочний тиск. Ячмінь – це запалення волосяного фолікула. Блефарит – це коли утворюються лусочки біля коренів вій. Дуже часто травми різного генезу також призводять до запального процесу ока. В більшості в нашій практиці зустрічаються пацієнти із різними сторонніми тілами в оці. Також при попаданні хімічних речовин в око воно призводить до ерозії рогівки. Менш поширеними захворюваннями ока є дакріоцистит, це запалення сльозного мішка, дакриоаденіт, це запалення сльозної залози, епісклерит, склерит, значить це запалення епісклери і склери білкової оболонки ока. І хоріоретиніт – це запалення судинного тракту заднього відділу із залученням процесу також сітківки. Симптоматика запальних захворювань ока залежить від місця ураження структури очного яблука. В більшості виникають такі симптоми, як гіперемія очного яблука, виділення різні, може бути сльозотеча, відчуття піску в очах, відчуття стороннього тіла, світлобоязнь, свербіж, може бути зміна форми зіниці, змінюється також малюнок райдужки, також колір райдужки.
зниження гостроти зору, випадіння поля зору. Причинами виникнення запальних захворювань ока є різні фактори. В першу чергу це інфекції, сюди відносяться бактерії, віруси, грибки, різного виду авітамінози, системні захворювання, такі як, наприклад, туберкульоз, подагра, ревмо, якісь проблеми, ендокринологічні порушення, хронічні інфекції, такі як гайморити, синусити, карієс зубів, також різні хімічні речовини, також вплив дія вітру, холоду, спеки. Що ж робити, коли є запалення ока? В першу чергу треба звернутися до лікаря-офтальмолога на консультацію. Лише спеціаліст, фахівець може точно визначити причину симптоматики і відповідно підібрати ефективне лікування. Самолікуванням займатися не треба, так як це все може призвести до ускладнень і до хронізації процесу. Бережіть свій зір.